Добрий день! Вас вітає компанія МТЗОК. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от ми маємо асортимент крил до великої та малої кабіни. Є фарбовані та не фарбовані. Давайте пройдемося по нашому асортименту. Тобто у нас, ну, ви можете придбати в роздріб, наприклад, там ліве, праве крило, закрилок, лівий, правий. Це все нашого виробництва. Якщо не фарбовані, одна деталь коштує 1000 гривень, тобто лівий закрилок 1000, правий закрилок 1000, це на велику кабіну. І крила так само. Можете от роздивитися. Товщина у нас 1,5 мм. Не фарбовані. Тобто комплект 4000 виходить. Якщо фарбовані, от вони у нас, крила по 1100, закрилки по 1100. Тобто комплект у нас виходить 4400. Отак от посилювач. Метал, наголошую, 1,5 мм, так само, як в оригіналі. Так, по кольору одразу кажу, що не синій, не червоний, якщо у вас оригінальне фарбування, по тону не буде співпадати, буде дещо відрізнятися, там не критично, але буде. Що сині, що червоні, 4400 або 1100 одна деталь. Ущільнювач у нас є, якщо треба, там на велику кабіну 5 метрів, це 300 гривень буде коштувати. По малій кабіні це у нас тільки комплектом. Крила, два крила, два закрилка продається. Не фарбовані вони коштують комплект 2900 гривень за комплект. Є ще до малої кабіни фарбовані, оригінальні, вони в червоному кольорі. Отакі. Отут червоний буде от такий от самий, як він з заводу. Тобто це заводське фарбування. Фарбовані також комплектом, оригінальні до малої кабіни 6,5 тисяч гривень. Є комплект до великої кабіни, оригінальні крила, фарбовані в червоний колір. Ну, от колір, дивіться, вони попаковані, от колір. Колір буде співпадати, це оригінальне фарбування. Комплект таких крил коштує 10 тисяч гривень. Це саме от заводські. Можна також придбати окремо, тобто закрилок 2,5 лівий, правий також 2,5, крило 2,5 ліве або праве. Також є у нас крила подовжені, метал 1,5 мм, тобто, <clears throat> якщо ви берете і хочете подовжені крила, то подовжувач от сюди на цю частину наперед, вниз до сходинок йде. Вони вже подовжені, от вони такі от величенькі, бачите? Тобто вони суцільно зроблені. Комплект подовжених фарбованих буде коштувати 5 тисяч гривень, два закрилка і два подовжених крила фарбованих. І Є синій і є червоний колір. Ну, тобто кольори будуть отакі. Тобто трошечки буде не співпадати з оригіналом. Якщо не фарбовані подовжені, вони у нас там попаковані, вони коштують 4800 за комплект. Продаються вони тільки комплектом, виключно. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в назві можете знайти, або в закріпленому коментарі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.